У маленькій кухні нас троє, роздягнені до пояса, босоніж, один неголений, один в потертих джинсах, один там жив. Літо, лікті липне до стола, не звела разом туга за чимось. Багато пили, посеред ночі хтось сказав: буди малого, закінчилась горілка. Не треба, піду сам. Таке буває, подумали ті, хто коли-небудь був малим. Говорили про життя, все зводилося до жінок. У тебе що? Люблю, та побут добиває. А що твоя? Моя мовчить, мрію про побут. Третій заснув, у нього взагалі нікого нема. Пройшов ще якийсь час. Не спи, дивився за вікном вже сіро, про що мовчиш? Та, думаю, що бачив колись два світанки одночасно, замовкли знов. Все випито, на кухні дим. Червоні очі втуплені у стіл, у грудях важкість, в головах якийсь жаль. Чоловіків рятує від сліз Адамове яблуко. Буди його, вже час. Ще помовчали троє. У степ, у степ.